У нас була пасторська проповідь, але ще є час. Те, що я, ну, завжди, коли е, думаєш проповідувати, то підбираєш, якось молишся, щоб Бог дав думки, щоб не своє щось говорити, а те, що Він хоче сказати до церкви. І, ну, є в мене думки, але сьогодні на протязі нашого служіння я вже їх почув. Група прославлення підібрала всі пісні. І там в кожній пісні було «Слава, слава Богу». Христина, коли мотивувала до, до пісні, також казала, що потрібно славити Бога. І проповідь була про те, щоб ми якби шукали самого Бога, а не тих благ, або не тільки тих благ, які він має. І Степан молився, що, от, що ми багато працюємо, служимо, але щоб ми цінували нашого Бога, приділяли йому увагу. І от якраз я хочу ці всі думки якби ще повторити, виходить. Колись Давид постановив біля Скинії, там, де ковчег Господній, щоб були співаки. І він е, через Асафа призначив таку пісню. В українському перекладі називається «Божа пісня». Тобто цю пісню, якою славили Бога, коли збиралися всі люди. І там є слова: «Дайте Господу, роди народів, дайте Господу славу та силу, дайте Господу славу імення Його, приносьте дарунка і приходьте перед лице Його, кланяйтесь Господові величі святому». Я хочу звернути увагу на слова «приносьте дарунка». Думали над тим, щоб приносити Господові дарунка. Не тільки. Приносьте Господові дарунка і приходьте перед лице Його і кланяйтеся Господові. Це було в Старому Заповіті, вони це робили, коли збиралися. Ну, спочатку це було шатро, така палатка, там була скинія, там був ковчег, там були всі ці атрибути для священиків, і там були ж левити. І коли народ збирався, вони все оце виконували, вони приносили буквальні дарунки.
Хто міг, той, що приносив. Хто приносив оливу, хто приносив хліб, хто приносив жертву таку тварини, хто приносив просто кошти. І я думаю, що для нас це також добре буде таке робити, і ми можемо це робити. І я ще е, взяв один е, момент з Євангелії від Івана. Ми читаємо на е, церковній групі, от в цьому приміщенні збирається група. Ми читали, як Марія, сестра Лазаря, вона помазала дуже дорогим миро ноги Ісусові. І, можливо, дехто собі подумав, <laughs> для чого така розтрата миру? Юда так подумав. Та ж його можна було продати і роздати вбогим. От читаємо це місце. А Марія взяла літру мира з найдорожчого нарду пахучого і намастила Ісусові ноги, і волоссям своїм йому ноги обтерла, і пахощі мира наповнили дім. І тоді Юда <laughs> сказав, ну то ж можна було продати, так? Але Господь відповів і промовив Ісус: позостав її ти, це вона на день похорону заховала мені, бо вбогих ви маєте завжди з собою, а мене не постійно ви маєте. Як застосувати оцей вірш до нашого життя? Оце, що Степан молився, мені так дуже сподобалось, що от ми, ми багато служимо, ми маємо багато служінь, ми маємо багато е, різних, е, ну, ми робимо багато добрих справ, ми допомагаємо бідним, ми допомагаємо переселенцям, ми допомагаємо інвалідам, ми привозимо, ми завозимо, роздаємо, так, ми багато маємо служінь. Але чи ми приділяємо таку увагу самому Богові? Так, ми виконуємо Його волю, оце робимо. І до Господа приходило дуже багато людей, вони приходили як до Нього? Правда, з чимось приходили. За чимось приходили, так? А отут маємо випадок, коли Марії нічого не треба було від Нього. Вона йому що? Принесла. Вона зробила для нього. Всі хотіли від, а вона тут зробила для нього.
І не тільки вона. Є ще одна Марія Магдалина, яка зробила подібний вчинок. Навіть ми трохи <laughs> були переплутали, думали, що то одна і та ж сама Марія. От. Там фарисей закликав Ісуса, але я не знаю, для чого він його закликав. Можливо, він закликав його для себе. Бо він навіть йому не дав поцілунка, не дав йому води, щоб помити ноги. А Марія Магдалина, грішниця, вона прийшла і так само обтирала йому ноги своїми слізьми і <clears throat> пляшечку мира дорогого. От. Тобто ідея така, що щоб ми за тими всіма нашими ділами, навіть добрими, навіть служіннями, <clears throat> щоб ми не забували про самого Бога. Він потребує від нас, Бог нічого не потребує, так? Ми знаємо, Він самодостатній, але в стосунках з нами, що Бог потребує? Уваги. Щоб ми от не обходили Бога увагою. Це дуже важливо, бо Він важливіший за всякі добрі справи, за всяке служіння, за всякі жертви наші. Він вищий. От щоб ми не забували. І от щодо прославлення, бо Бог достойний слави. Того дня тоді Давид дав уперше псалма на подяку Господові через Асафа та братів його. Дякуйте Господу, кличте ім'я Його, серед народів звіщайте про вчинки Його, співайте Йому, грайте Йому, говоріть про всі чуда Його, хваліться святим Його іменням. Хай тішиться серце шукаючих Господа. Пошукуйте Господа і силу Його, лице Його завжди шукайте. От мене здивувало, що е, скільки вже існував Ізраїль, ще і Мойсей був, і пророки. І от того дня Давид уперше псалма на подякові Господові через Асафа та братів Давид дав. Тобто десь Давид це був, як ми знаємо, муж по серцю Божому. І от він, переповнений тої любові до Бога і пошани, він дав от там в цьому богослужінні, подав такого псалма на подяку Господові. І в українському перекладі, я вже казав далі, пишеться, що це Божа пісня була, Божа пісня, тобто яку співали для Бога. От. Щось подібне в нас в церкві, так, тому що церква, вона є вже втіленням того, що було образом в старому заповіті. І ми зараз також маємо псалми. Через кого? Через Асафа та братів його, через Степана, через Сашу, через Християна, через Христину ми маємо ті псалми. Вони їх підбирають, і ми їх разом з ними співаємо. Так? От. І це були Асаф та брати його, це були вибрані такі люди, які мали таланти до того. І так само нас всі <laughs> мають, слава Богу, таланти. І добре нам молитися за них і підтримувати їх. І тоді Бог серед нас буде прославлятися. І оця традиція, що тоді поклав Давид, вона до сих пір, до сих пір ще в всіх церквах якби зберігається і розвивається, і добре нам це розвивати далі. А я бідний та хворий, але Боже спасіння Твоє мене чинить могутнім, і я піснею буду хвалити ім'я Боже, співом вдячним Його величатиму, буде для Господа краща вона від вола, від бика, що роги він має, що копити роздвоєні має. Чи думали над тим, <laughs> що пісня Богові може бути краща, цінніша, дорожча за, за жертву грошей чи ще чогось, чи навіть того ж служіння? Чи ви думали над тим? Так от тепер, якщо не думали, то дивіться, це сам Бог сказав. Це сам Бог сказав, що для нього оте серце, яке його славить, воно дорожче за жертву. А це для нас тоді виходить що? Це для нас виходить якби урок для того, щоб ми цінували. Бо і жертву треба приносити, так? Але оце обов'язково має бути.
Щодо от того, щоб славити Бога, я колись мав таку боротьбу. Якийсь голос мені казав, а що це от Бог, він от нав'язує тобі, щоб ти його славив? От що це він від тебе вимагає? Він, певно, гордий той Бог? От, от реально кажу, <laughs> дитячі такі думки в мене були. Чого він що, гордий? Як ви думаєте, Бог оце з гордості наказує нам його славити? Бо на відміну від нас, Бог нам наказав, щоб його славити. Так, в нього така природа. Але питання, чи він це з гордості робить? Ні. Я думаю, що ні. Добре, можна довести це, що Бог не є гордий. Бо написано, Бог противиться кому? Гордим, а смиренним дає благодать. А тут, якби він каже, от славте мене, величайте мене. Так якби якась прояв якоїсь такої <laughs> гордості, так? От. Та ні, якби був Бог гордий, от правильно, то він би свого сина за нас що не віддав. Гордість, знаєте, яку вона, як вона себе видає, гордість? Вона не може терпіти. Гордому терпіти це просто неймовірно. Він вибухає зразу. Тільки щось не по, не по його, він зразу що? Вибухає. А Бог століттями, тисячоліттями що? Терпить. Сорок років він терпів <laughs> ізраїльський народ. І Христос нас постраждав за нас, терпить, терпить. Якщо ми десь ще прогрішаємось, Він же ж терпить. Тому Бог не є гордий. Бог не є гордий. Христос є смиренний. Він, написано, умалив себе заради чого? Заради нас. Це не гордість. Бог не гордий. Тому якщо Він каже, наприклад, є такий вірш. «Поклич до мене в день недолі своєї, і я допоможу тобі, а ти прославиш мене». От коли він тут каже, ти прославиш мене, тобто прослав мене, от, так якби він хоче тої слави, але це не з гордості. Це з того, що він хоче для того, щоб наші стосунки були на найвищому рівні. Е, от брат, брат Ігор е, казав, що ми не повинні вимагати від когось, щоб хтось виконував ту заповідь «люби ближнього свого», чи там жінці люби чоловіка свого. Ми не повинні вимагати. От. І так само, а тут якби Бог вимагає, да, от, славте мене.
Але це тут має інший відтінок. Батьки, ви вчите своїх дітей, шануй батька і матір. Вчите? Вчите. Фактично ви вчите їх, от, шануйте, шануйте нас, шануй тата, маму, шануй, як там. А ви для чого їх це вчите? Щоб їм було добре, так? То, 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 розумієте, я до чого підвожу? Тому якщо Бог каже, що а ти прославиш мене, це він, він, він хоче, щоб наші стосунки були повністю доповнені, щоб вони були повноцінними. Бо фактично ми більше Богові нічого не можемо дати. Крім того, щоб відкрити уста свої і прославити Його. І жертва така буде краща. Я не знаю, я, я, ті, я ж ті вірші колись е, читав, але от зараз вони якось промовили до мене набагато якось змістовніше, і вже якась є тепер нова ціль, яку треба в житті мені досягати. Це от славити Бога. Славити Бога. І е, практично ми можемо славити Бога тут, на служінні. Тому велику помилку роблять ті, що запізнюються і пропускають пісні, пропускають прославлення. Бо якраз тут ми можемо всі разом, як церква, як тіло Христове, ми всі можемо разом злитися в такому єдиному пориві до Господа в Його пошануванні, в Його прославленні. І також написано, що співайте і грайте, я цього не розумію, в серці своєму для Господа. Тобто, крім того, що ми можемо тут прославляти, ми повинні, ну, не хотів би казати повинні. <laughs> Нам добре було би прославляти Бога в серці своєму, де б ми не були і що б ми не робили. Є вільна хвилинка. Якщо в мене дійсно Бог на такому місці, як він має бути, то воно, бачу, само в мене викликає бажання заспівати йому пісню, сказати йому якесь добре таке слово, десь подякувати. Там написано «дякуйте і славте». Оці дві речі, вони завжди мають йти поряд. Це, це може бути тільки тоді, коли я дійсно люблю Бога. Тільки тоді, коли я дійсно побачив Його славу, Його благодать і побачив Його прояв в моєму житті. От, якщо цього в мене нема, то я і славити не буду. Тому то багато людей, вони, <laughs> вони його не славлять. І оте наше слава Богу, таке привітання, Я, ну, я не завжди так хочу вітатися, бо воно часом таке рутинне, і воно, якби не, не бачу, не від серця, а так собі, от так, як, як добрий день. Воно не має бути так. Якщо ми кажемо «слава Богу», то ми повинні на тому якось акцентувати і якось зосередитися, зосередитися на тому, щоб воно було відповідало тому. Ось. І е, щодо, щодо подарунків, е, виділяйте для Бога можливість. Ну, Богові подарунки можна давати різні. Як, як євреї давали ці подарунки? Вони приносили їх в храм. Вони приносили їх в храм, бо цей храм було сказано, що там ім'я Господнє. Тобто, принісши в храм, вони, вони приносили фактично Богові. Так? Ми зараз це можемо робити для церкви. Зараз церква – храм е, Бога. І подарунки можна різні Богові приносити, але найкращий подарунок – оцей, що Марія. Вона виділа йому свій час. Вона віддала йому що? Свої емоції. Вона виявила йому свою любов. І тому дуже добре нам от серед тої нашої такої суєти виділяти такий час, щоб зосередитися на Бозі, щоб от просто нікуди не спішити, не обдумати ніякі свої справи, там якісь майбутнє, щось нас там допікає, а просто так виключити все, просто сісти, просто відкрити слово, просто впасти. Ну, я не знаю. Але просто виділити цей час для нього. От тільки для нього. Все. Це буде найкращий подарунок. Амінь. Помолимося.